Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі. І сьогодні в цьому відео я розкажу про новий launchpool, який вийшов недавно на біржі Binance, і сьогодні я покажу, як в ньому можна прийняти участь. А перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, підпишись на мій канал, постав лайк, а також напиши будь-який коментар, я буду дуже вдячний. І так, переходимо на ось цю сторінку, ссылку я ставлю в описанні, і попадаємо на сторінку з launchpool. Бачимо наш проект, який вийшов, Pixel його назва, і він виділив пул в 350 мільйонів токенів Pixel, він їх роздає. Давайте перейдемо в перший пул FDUSD, це в нас стейблкоін, давайте нажимаємо начать стейкінг, переходимо на ось цю сторінку і бачимо, що в нас під цей пул виділили всього-навсього 70 мільйонів токенів Pixel. Нас зараз закинули вже близько 2 мільярдів токенів FDUSD, це стейблкоін, який прирівнюється до 1 долара. Він завжди стабільно 1 долар. Фармінг в нас буде длитись 10 днів, а щоб закинути в стейкінг, нам потрібно мати свій аккаунт, закинути на нього кошти і пройти верифікацію першого уровня, і тоді ми можемо застейкати свої гроші. Далі ми за час максимум, скільки можемо отримати, це 29 166 токенів Pixel, і кожен день у нас будуть начислятися ці от винагороди. Далі давайте перейдемо в пул BNB. Нас під пул BNB виділили 280 мільйонів пікселів, і всього зараз тримають більше 15 мільйонів BNB токенів. У нас тут більше вознаграждення за час, бачимо, що в нас тут 116 тисяч токенів в час ми можемо отримувати. У нас також тут період фармінга 10 днів. Ось такий от launchpool вийшов на біржі Binance, ссылку я ставлю на нього в описанні. Він закінчиться через 10 днів. Зараз можете всі заходити і стейкати свої кошти і отримувати за цей стейкінг 20-50 доларів, якщо вкидувати більше там 10 BNB десь. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!